Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Двері тюремної камери зачинилися з грюкітом. Сторож замкнув двері на замок і пішов. Йосип сів за ґрати, хоча не скоїв ніякого злочину. Навпаки, він зробив усе правильно і через це опинився у в'язниці. Як можна пояснити таку несправедливість? Йосип сидів і думав. У нього в пам'яті знову й знову поставали обличчя братів. Минули роки з тих пір, як вони продали його в рабство, і він потрапив у Єгипет. Брати зненавиділи його за те, що Бог обіцяв зробити його великим правителем. Тут, у країні пірамід і фараонів, Йосипа купив один із фараонових слуг – Потіфар. Йосип сумлінно виконував роботу, і Потіфар був задоволений ним. Він ніколи ще не мав такого сумлінного раба. Що б Йосип не робив, все у нього виходило добре. Він ніколи не терпів невдачу. І знаєте, в чим був його секрет? А втім, що з ним був Бог, і Бог йому допомагав. Потіфар довірив йому свій дім і поля. Йосип був надійним і дуже красивим. Потіфарова дружина була у захваті від нього і домагалася взаємини з ним, як із чоловіком. Але хіба так можна робити? Божий закон каже: не чини перелюбу. Цей закон діє і зараз, як він діяв і тоді. Йосип слухався Бога і не піддавався на домагання. Одного разу Потіфарова дружина знову взялася спокушувати Йосипа. А що робиш ти, коли хтось тебе спокушує? Будь як Йосип, він втікав від гріха. Потіфарова дружина схопила край його верхнього одягу, але Йосип скинув з себе одяг і кинувся тікати. Він вирішив не грішити з дружиною свого пана. І було дуже прикро, і вона задумала помститися.
Коли чоловік повернувся з роботи додому, вона поскаржилася йому і сказала, нібито Йосип приходив у неї в кімнату і намагався оволодіти нею. Але вона закричала, і він втік, залишивши свій верхній одяг. Вона показала чоловіку Йосипа одяг як доказ своїх слів. Потіфар повірив в цю неправдиву історію і розлютився на Йосипа. Він наказав негайно схопити його і кинути у в'язницю. Однак і там був Бог з Йосипом. І тому наша історія на цьому не закінчується. Бог мав свій задум для Йосипа, хоча сам Йосип в той час не міг цього зрозуміти. У наступній передачі ми продовжимо розповідати вам історію Йосипа. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.